Середа м'ясопусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Першого соборного послання Іванового читання. Улюблені, коли серце не винує, ми маємо довір'я перед Богом, і що б ми не просили, одержимо від Нього, бо заповіді Його бережемо і чинимо те, що Йому угодне. Ось Його заповідь – вірувати в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любити один одного, як Він нам заповідав. Хто Його заповіді зберігає, той пробуває в ньому, і Він у ньому. І ми знаємо від Духа, якого Він нам дав, що Він у нас пробуває. Любі, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи вони від Бога. Багато бо лжепророків прийшло у світ. З цього пізнавайте Божий Дух. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі від Бога. Кожен ж дух, що не визнає Ісуса, не від Бога, але від Антихриста, про якого ви чули, що прийде, та й тепер уже в світі. Ви, дітоньки, від Бога і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Ви у світі, тому й говорять по-світськи, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто знає Бога, слухає нас. Хто ж не від Бога, не слухає нас. З цього пізнаємо духа правди і духа обмани. Коментар. І що б ми не просили, одержуємо від Нього. Дорогі мої, знаємо, що Святе Письмо є Богом натхнене, і бачимо, що Ісус Христос не говорив високих слів, які б не стосувалися реального життя, а навпаки, давав нам точні вказівки на конкретні ситуації. Простими словами, Господь говорив слова правди, і коли Господь вказує, що все, що попросимо, отримаємо від Нього, Він говорить правду. Чому ж ми просимо і не отримуємо? Найперше, тому що самі не віримо, що Бог це може вчинити. А коли не віримо, то не є витривалі.
Раз попросимо, і якщо не отримуємо, то відступаємо. А це свідчить, що нам не дуже про це йшлося. Якщо хтось чогось бажає, то наполегливий і впевнений. Чому ми не отримуємо? Бо зле просимо, бо самі не віруємо, про що просимо. Тож просімо, чого б тільки ми не попросили, все отримаємо від Господа. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус говорив учням своїм, прибув Юда, один з 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, то він, візьміть його і ведіте під доброю сторожею». І, прийшовши, зараз приступив до Ісуса і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали на нього руки, схопили його. Один з тих, що були там, витягнув меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус, звернувшись до них, сказав їм: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене піймати. Щодня був я з вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили, та це, щоб збулося Писання». Тоді всі, лишивши його, втекли. Якийсь же юнак, загорнений в одне лиш покривало, ішов за ним. Його схопили, і він, покинувши покривало, втік від них нагий. Повели Ісуса до первосвященника, і зібралися усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека аж усередину до двору первосвященника і, сівши слугами, грівся при вогні. Первосвященники і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не находили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. Та деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний». Але і ці свідчення не були між собою згідні. Тоді первосвященник, ставши посередині, спитав Ісуса: «Не відповідаєш нічого, що ці свідчать про тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже: Чи ти єси Христос, Син Благословенного? Ісус відповів: Я є, і побачите Сина Чоловічого, що сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер на собі одежу і каже: Навіщо й нам ще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається? І всі вони присудили, що він винен смерти. Деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках, і сказали йому: Пророкуй. Слуги також били його по щоках. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, подивилася на нього і каже: І ти був з Ісусом Назарянином. Та він відрікся, кажучи: Не знаю і не розумію, що ти кажеш. І він вийшов на подвір'я. Тут заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: Цей із них. Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: Ти справді з них, бо ти галилеянин. Тоді він став клястися і божитися, кажучи: Не знаю цього чоловіка, про якого говорите. І зараз же удруге заспівав півень. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: Перше, ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. Та й заридав гірко. Зараз же первосвященники чинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали Його Пилатові. Коментар. Та він мовчав і нічого не відповідав. Дорогі мої, з цього уривку Євангелія видно, як починається страждання Христа, Його хресна дорога, Голгофта. Бачимо, як фарисеї, садукеї, книжники хотіли хоч якось спровокувати Господа, спіймати Його на слові. І тут маємо добрий приклад Христової мовчанки, який для нас є взірцем властивої поведінки в таких обставинах. Адже дуже часто наше життя якраз будується на тому, що ми реагуємо на подразники, чиїсь слова, вчинки, появу, відсутність. Хтось щось сказав, ми відгукнулися. Хтось якось повівся, ми знову відреагували. Але ж ми створені, щоб жити, а не реагувати. Жити, незважаючи на обставини.
Жити, розуміючи, що обставини дав нам Бог, значить, Він хоче, щоб ми в цих обставинах являли Його. Отже, не просто жили від реакції до реакції, а не залежали від подразників, тобто мали повноту життя в ньому. Навчимося незалежно від обставин життя, жити так, як цього від нас чекає Бог, у ньому і для нього. Мені буває соромно за мої вчинки, за своє минуле, за свої гріхи. Мабуть, багато хто з нас зустрічається з таким відчуттям, і нам хочеться сховатися, заплакати так само, як заплакав Петро. А у тебе бувають такі моменти, коли тобі соромно і ти боїшся Господа. Хочеться процитувати, дорогі мої, слова священника Ентоні де Мелло. Я мав досить добрі стосунки з Господом. Я у нього багато що просив, розмовляв з ним, дякував йому. Але я завжди мав дивне відчуття, що Господь прагне, щоб під час розмови з ним я дивився йому в очі. Але я цього не робив. Мені було незручно. Я розмовляв з Богом, але я завжди відводив свій погляд від нього і дивився в інший бік. І я знав чому. Я боявся. Я думав, що побачу докірливий погляд за якийсь мій гріх, про який не шкодую, що в очах Господа я побачу якусь вимогу, що Він щось буде хотіти від мене. Нарешті одного разу я зібрав достатньо сміливості та подивився. В очах Бога не було докору чи вимоги. Його очі обмежувалися лише словами: «Я тебе люблю». Я довго дивився і дав свою відповідь: «Я також тебе люблю». І як Петро, я вийшов на вулицю і заплакав. Підніми свої очі, поглянь на Господа. Він нічого не вимагає від тебе і не просить. Він висловлює тобі свою безумовну любов. Ця любов незалежна від твоєї відповіді, не зумовлена твоєю поведінкою, твоїми гріхами, ділами. Ісус не нав'язує нам своєї дружби, не переслідує нас. Його любов – це щире, безкоштовне запрошення для нас, вільних людей.
Тому просімо разом Святого Духа про дар мудрости. Дякуємо, Господи, за Твоє милосердя та безумовну любов до кожного з нас. Ісус вірний собі, хоча це коштувало йому життя. Петро зраджує собі, щоб врятувати власну шкуру. Контраст б'є в очі. Ця подвійна картина знаходиться в черговому Марковому сендвічі. Петро приходить у двір первосвященника, коли читачу вже відоме пророцтво Ісуса. Перш ніж двічі проспіває півень, Петро відречеться від нього. Тим часом Ісуса судять у будинку первосвященника, зокрема як лжепророка. Після вироку з нього знущаються, б'ють його, зав'язавши очі і примовляючи, що пророк не може навіть вгадати, хто вдарив його. Потім увага перемикається на Петра. Він діє в точності за Ісусовими словами. Марко показує, як у ту ж ніч підтвердилося пророцтво Ісуса. Він істинний пророк. Усередині цієї структури детально описане відступництво Петра і тим виразніше залишення Ісуса. Він відданий одним з найближчих учнів, залишений 10 іншими, а один з найдорожчих йому супутників підступно публічно зрікається. Він стоїть один, беззахисний, перед єврейським судом, перед всім світом. Марко підкреслює все, що зробить Ісус цієї хвилини, Він зробить один. Більше ніхто не покладе своє життя на викуп за багатьох. Більше ніхто не може привести до кульмінації історію Ізраїлю, історію падіння і спокутування. Якщо прийшов Месія, то от момент, коли він повинен діяти один. Час настав. Звичайно, людська драма Петра, його похвальба і принизливе падіння. Уявіть себе засновником церкви, якої вписано ваше відступництво, вимагає пильної уваги з різних поглядів. Вона може розглядатися під різними кутами, як шекспірівська трагедія, щоб ми побачили всі свої відпадання, марну самовпевненість, усі випадки, коли ми віддаємо перевагу над жорстокою правдою спокою і безпеці.
Але Марко розповідає про падіння Петра так, щоб ще яскравіше засяяло останнє і головне речення Ісуса про його покликання. Що сталося в той момент, коли Ісус з'явився перед судом Синедріону? У допиті Каяфи, наростаючому крещендо, можна виділити чотири фрази. Розглянемо їх послідовно, щоб цілком зрозуміти Маркову думку. Перше. Основне звинувачення, яке буде повторено в пізніших єврейських джерелах. Ісус – лжепророк, що збиває Ізраїль з шляху. Писання застерігає щодо таких людей, які творять дива і спокушають народ не слухатися Бога Ізраїлю і закону Ізраїлю. Цьому звинуваченню сприяли діяння Ісуса в Галілеї, і вже тоді звучали підозри. Ісус дійсно творив дива, але чи Він був істинним пророком або самозванцем? На думку священства, виступати проти храму міг тільки самозванець. От чому під кінець йому зав'язали очі і дражнили, як лжепророка. Друге. Безпосереднє звинувачення зачіпало ставлення Ісуса до храму. Дискусії у розділах 11 і 12 були спровоковані драматичним актом Ісуса в храмі. І тоді вже з'ясувалося, що Він не лише претендує на якусь владу над храмом і тим самим підриває авторитет священника, але і загрожує храму Божим судом і остаточним зруйнуванням. Спотворена версія цього застереження передана підставними свідками у вірші 58, дуже близька до Івана 2:19, але зовсім не для того, що Ісус каже у Марка. Свідчить, що його застереження поширилося в народі, хоча і змішавшись з пророцтвом про зовсім іншу подію, яка займе 3 дні. Поведінка Ісуса в храмі послужила приводом для арешту і суду. Третє. Судді знали також, що за словами і вчинками Ісуса ховається домагання на царську владу. Деякі його діяння мають сенс тільки в тому випадку, якщо він вважав себе істинним царем, Месією. У цьому немає нічого поганого чи блюзнірського. Якщо людина називала себе Месією, це могло бути небезпечним.
Або смішним. У ту ніч суддям Ісус здавався і небезпечним, і смішним. Але єврейський закон не вважав це злочином. Зате і судді, і підсудний розуміли, якщо хтось проголосив себе царем, і повідомлення про це дійде до римського губернатора, результат вирішений наперед. Розп'яття в Римській імперії застосовувалося в багатьох випадках і вже неодмінно до вождів змов. От чому, коли Ісус не відповідає на питання про храм, первосвященник ставить головне питання – чи Месія ти? Марко усвідомлює трагічну іронію того, що відбувається. Питання Каяфи грецької звучить як твердження в сповіданні, яке Петро вимовив у 8:29. Різниця лише в знаку наприкінці фрази «Ти Месія». Тепер Петро стоїть у дворі, готовий заперечувати, що взагалі колись бачив Ісуса. А Каяфа у будинку ставить питання з презирством, вважаючи, що йому відома відповідь. Додавання «Син Благословенного» не означає, що Каяфа вважав Месію Сином Божим у пізнішому християнському сенсі. Син Божий, як ми вже бачили, був почесним титулом Месії принаймні з часів укладання книги Псалмів. Але для Марка і його слухачів християн цей вираз готує шокуючу відповідь Ісуса і в той же час повертає нас на самий початок Євангелія, коли голос із неба, той же, що в момент переображення, завірив Ісуса, а потім учнів, що Він дійсно Син Божий. Четверте, Ісус з готовністю визнає політичне звинувачення. Свої пророцтва і свої вчинки спрямовані проти храму. Він здійснював впевненості, що Він і є помазаник Божий. Усе сказане або зроблене ним з моменту хрещення покоїться на цій впевненості, і він не збирається зрікатися. Але він заходить ще далі, набагато далі, сполучаючи дві цитати, які він уже використав раніше, обговорюючи найбільшу суть месіянства. Псалом 109, Марка 12:36 і Даниїла 7:13, Марка 13:26. Провокаційна комбінація, яка дозволяє Каяфі до звинувачення в домаганні на царську владу, тобто в спробі заколоту, додати звинувачення в блюзнірстві, яке виправдовує в очах побратимів, євреїв видачу Ісуса римській владі.
Ісус не просто претендує на божественність, хоча деякі коментатори бачать у короткому «Я є» відгомін імені Бога. Швидше ці два біблійні тексти, узяті в сукупності, разом відповідають на одне питання суддів і до того ж стверджують, що Ісус був виправданий, піднесений і сяде праворуч Бога. У стислому вигляді Ісусова відповідь свідчить: так, я істинний пророк, так, усе, що я сказав про храм, збудеться, так, я Месія, ви побачите, як я буду виправданий і розділю престол з Богом Ізраїлю. Маски скинуті, усі таємниці вийшли назовні. Час таємничих речень і притч минув. Син людський стоїть перед уповноваженим правителем Ізраїлю і заявляє, що Бог покаже його правоту і неправоту суду. Не факт, що навіть у цьому можна було знайти склад злочину згідно із законодавством, що діяло тоді, і суду цього вистачило. Що б не означали слова Ісуса, їх визнали і політично небезпечними, і блюзнірськими. Образи, кепкування – це швидше зовнішній ефект, суддів цікавило інше. Тепер вони зможуть видати Ісуса Пилатові як вождя бунтівників, а єврейському народу представити його як лжепророка, який вів Ізраїль до катастрофи. Марковим слухачам залишається лише з жахом і співчуттям озиратися на Ісуса і Петра, оскільки вперше стають до кінця зрозумілі слова, сказані Ісусом 6 розділами раніше, про того, хто рятує своє життя і тим самим губить його, і про того, хто губить своє життя і тим самим рятує його. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділяю благословення, пишіть імена, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!